Нота бене. Заметки на полях. В той стране в разные годы, но именно в третью неделю апреля отлавливали беспризорников и открывали детские железные дороги. Судили петлюровцев и награждали первых героев Советского Союза. «Опель» стал москвичом, а в Киеве открыли Украину. Но все же главное событие на этой неделе случилось двадцатого апреля семьдесят восьмого года.
Позачергова сьома сесія Верховної Ради Української Р С Р, що відбулася у Києві, вінчала величезну працю по підготовці і обговоренню нової Конституції Республіки. З доповіддю про проект Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки і підсумки його всенародного обговорення виступив член Політбюро Ц К К П Р С, перший секретар Ц К Компартії України, голова комісії по підготовці проекту Конституції Української Р С Р, депутат Щербицький.
Шановні товариші депутати, в історії Української Радянської Соціалістичної Республіки нинішня сесія Верховної Ради займе особливе місце. Нам належить прийняти нову Конституцію Республіки. Прийняття Конституції Радянської України – це важливий державний акт, визначна політична подія в житті українського народу. Під зарею нової Конституції радянські люди, тісно згуртовані навколо рідної партії, нині наполегливо працюють над здійсненням історичних рішень двадцять п'ятого з'їзду партії, соціально-економічної програми десятої п'ятирічки.
Судя по этим кадрам, более важного события третья неделя апреля не знала, хотя вторичность Конституции УССР была очевидна. Во всяком случае, выходной по этому поводу не дали. Та страна имела единый всенародный праздник седьмого октября, день последней Конституции СССР, принятой в прошлом семьдесят седьмом году. Основной закон Украины отличался от оригинала разве что языком. Впрочем, у державы их тогда было два – русский и родной.
Во всем остальном обе они гарантировали коммунистической партии руководящую роль в обществе, а обществу, соответственно, зарплаты и пенсии, хоть и небольшие, зато регулярные, а также бесплатное образование, медицину и жилье, правда, нередко после двадцатилетнего отстоя в очередях. Впрочем, народ эти негаразды с основным политическим законом страны не связывал. Как говорится, котлеты отдельно, а мухи отдельно.
Народ України заявив, що нова Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки повністю відповідає його корінним інтересам, бо кожне її положення красномовно свідчить, що найвищим законом нашої партії і держави є турбота про людину праці, про забезпечення її зростаючих матеріальних і духовних потреб. Цьому знаходить яскравий вияв практичне здійснення основного закону нашої країни, який вже більш як півроку живе, діє і працює на комунізм.
Верховна Рада Української Р С Р одноголосно затвердила Конституцію, основний закон Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Навіки залишиться в пам'яті народу шестисоткілометровий піший похід шахтарів Західного Донбасу на Київ у травні-червні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Як і коли почався робітничий рух, його етапи, його перемоги описані у книгах Ігоря Ледіна «На ізломі» та «Точка кипіння». Прізвища учасників пішого походу, їх фотографії занесені на сторінки книги і назавжди залишаться в пам'яті їх дітей та онуків. За питаннями придбання книги звертайтесь за електронною адресою ен пе те тире те ве равлик укр точка нет або ж за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста сорок сім сімдесят два сімдесят один із десятої до сімнадцятої години.
Незалежна профспілка гірників народилась на хвилі шахтарських страйків, коли існувала величезна заборгованість по виплаті зарплати шахтарям. Коли дійшло до того, що замість грошей шахтарям видавали продукти харчування та побутову техніку. В даній ситуації стара профспілка гірників не змогла забезпечити соціальний захист трудящих. Саме життя народило незалежну профспілку гірників у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Нова профспілка не залежала від роботодавців, вона стала авангардом у боротьбі за права шахтарів України.
Згадайте численні страйки та мітинги на площах шахтарських міст. Згадайте шістсоткілометровий піший похід на Київ, коли лідери ен пе ге у йшли на чолі колони. І на сьогоднішній день Незалежна профспілка гірників України – це сила, що стоїть на захисті соціальних, правових та економічних інтересів трудящих Західного Донбасу та всієї України.
Більше двадцяти років пройшло з того часу, коли працівник незалежного павлоградського телебачення Олександр Кузьмін займався дослідженням підземних лабіринтів, що були збудовані нашими предками у напрямку від церкви Голубицького до собору на центральній міській площі. В процесі підземних мандрів було знайдено щось подібне до невеличкого скарбу.
Железного ящика такого. Железного. И дно бутылки. Вообще неизвестно, сейчас такие не делают. Ты посмотри. Деньги, Ром. Ты понял? Это ж надо находка какая. Я этого не ожидал. И меня часто спрашивают, где я взял деньги на издание своей книги «Приключения веселого гномика». Все очень просто. В девяностых годах я занимался историей города Павлограда. И в одном из купеческих подвалов нашел немного старинных денег. Я сдал их нумизмату и получил за это сорок гривен. И положил на депозит в Приватбанке. И через время получил восемь тысяч. И на эти деньги я издал книгу.
Ми не рекламуємо тут Приватбанк. Ми просто розповіли про цікаву пригоду, пов'язану із цим банком.
М'ясний гурман – це магазин для людей всіх рівнів достатку. Зранку до вечора тут людно, а привітні продавці завжди вам допоможуть у виборі продуктів відповідно до вашого гаманця та смаку.
Що подобається, мені і продукція подобається, і ціни подобаються. І завжди свіже.
А что ты покупать будешь?
Пельмени.
Пельмени? Любишь пельмени?
Да.
Приходите к нам в мясной гурман. У нас самые низкие цены, лучший товар в большом ассортименте.